Доброго дня. Мене звати Ігор Миколайович, прізвище Пістунов. Я професор кафедри економіки та економічної кібернетики Національного технічного університету "Дніпровська політехніка". Ми готуємо студентів по спеціальності 051 "Економіка". І зараз я вам розкажу про деякі елементи тих знань, які набувають наші студенти. Сьогоднішня тема – побудова моделей за нечіткими висловлюваннями. Боже, що ж це таке, скажете ви? А я вам відповім. Насправді, більшість спеціалістів, які дають рекомендації з приводу тих чи інших дій, не можуть чітко висловити свою думку. Ну, наприклад, така фраза: якщо курс акцій іще трошки підніметься, можна їх продавати. Це рекомендація спеціаліста, який дає брокеру на біржі свою команду. Виникає питання: трошки наскільки? На 5% від попередньої ціни, на 6, на 10. І таких висловлювань дуже багато. Дуже багато. І якщо ви уважно прислухаєтеся до тих порад і рекомендацій, які дають вам спеціалісти, ви ніколи не почуєте конкретної цифри, конкретного числа. Ви завжди почуєте тільки рекомендації: більше, менше, дужче, слабіше і так далі. Насправді існує можливість перевести всі ці нечіткі рекомендації в конкретні числа. Для цього, звичайно, потрібно провести опитування групи експертів. Наші студенти це вміють, для того, щоб визначити міру приналежності, числову міру приналежності до певних понять, що таке більше, що таке менше, що таке слабіше, що таке лівіше, що таке правіше і так далі. Кожне поняття має в собі три складових. Ну, наприклад, більше – це не дуже більше, просто більше і дуже більше. Або поняття менше – це не дуже менше, менше і зовсім мало. Існують спеціальні методи після того, як ми визначили числову приналежність до приналежність кожної з цих нечітких множин, існує можливість кожну цю множину перевести у вигляд певного графіку. Ось тут у вас показано на екрані за допомогою спеціальної програми показана множина, яка називається поверх. Це дипломна робота одного з наших відмінників. Він вказує на обсяг вантажу, який привезений. Тобто мається на увазі його габарити в даному випадку. Як бачите, ця величина має small, тобто маленький розмір, medium – середній розмір і big – великий розмір. Візьмемо величину вага, light – легкий, medium – середній і heavy – важкий. І все це виражається певними графіками. Ну, є також іще графік вимоги, тобто слабкі вимоги, нормальні і високі вимоги. Коли ми побудуємо таку схему, ми зразу з вами отримаємо спеціальну модель вхідних факторів, які дозволяють також в його задачі узнати, на яке місце, на який стелаж складати цю вагу, тому що він робив розрахунки нечітких рекомендацій для підприємства, яке тримає великий склад. І на ньому йде велика логістична робота по перевантаженню товарів, які упаковані в різні коробки. Відповідно, виникає питання, на який стелаж, тут він називається rack, і на який рядок стелажу покласти цю величину. І за допомогою системи нечітких множин, ось він побудував для Ні. Ось він побудував для номеру стелажа, АБЦ стелаж, і побудував для номеру рядка теж нечіткі множини. І це дало можливість йому знайти і побудувати отаку систему визначення номера стовпця і номера рядка. В залежності від того, який у нас буде розмір, вага і вимоги, у нас одразу з'являється номер стелажа і номер рядка на стелажу. Зразу буде знаходено рішення. Як бачите, навіть нечіткі висловлювання наші студенти уміють переводити в конкретні числові значення.
Але цим володіють тільки наші студенти, тільки наші випускники. І на цьому поки що все. Далі буде. До наступних зустрічей.